Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми будемо з вами розпаковувати подаруночок. Ось подивіться просто, яка гарна коробочка. Я брала участь в конкурсі в однієї дуже гарної дівчини Тетяни. Я залишу посилання на її канал в описі, щоб ви могли перейти, подивитися. Можливо, ще будуть якісь розіграші на каналі, зможете взяти участь. І взагалі дуже цікавий контент, звичайно, косметичний. І я брала участь в конкурсі і стала однією з переможниць. І прийшов мені сьогодні ось такий, можна сказати, б'юті-боксик. Дуже гарне пакування і наповнення також просто супер. І я, звичайно, хочу поділитися з вами. Давайте подивимось. Звичайно, я вже відкривала, я вже все роздивлювалась, тому що не змогла втриматись. І ось так все гарно виглядає. Давайте розглядаємо. По-перше, є листівочка із привітанням, що я стала переможницею. Дуже приємно, від руки все написано. Так, і почнемо, напевно, ми з доглядових засобів. Спочатку давайте подивимось, ось такий є бренд L'Occitane, якщо не помиляюсь, якось так бренд називається. Це не скажу, що ну, це не бюджетний бренд. Це йде таке мило брускове. Так, це із каріте та маслом ши і, напевно, ще з ягодами. Нема нічого на, на нашій мові, але через пакування просто відчувається цей супер свіжий аромат з якимось з лимоном чи щось таке. Ну, просто супер. Я, звичайно, не користуюсь брусковими, але користується чоловік, тому буде використовувати він, а там побачимо, можливо, і я трохи покористуюсь. М-м, клас. Я такий бренд ще не тестувала ніколи. Так, і від цього ж бренду в цьому подаруночку ще був, була ось така мініатюра. Я так розумію, що це якийсь лосьйон для тіла, так як на нашій мові нічого тут немає, але я зайшла вже на мейкап, <laughs> намагалася знайти, що це, і начебто це лосьйон для тіла. Це із От, не пам'ятаю, із якимось мигдалем чи щось таке. Я ще, звичайно, не відкривала. В нас це мініатюрка двадцять мілілітрів. І давайте відкриємо, понюхаємо, що це за аромат такий. М, дуже гарний аромат. Такий, знаєте, насичений, такий солодкувато, солодкувато, знаєте, молочний, якийсь такий аромат. М, дуже гарно. З задоволенням буду користуватися. Просто супер. Якраз протестую якісь бренди, які я не пробувала і не знаю, чи спробувала б. Далі із догляду ще два засоби від бренду The Body Shop. Також нічого не тестувала, не знаю, що до чого, але знаю, що це також не дуже бюджетний бренд. Це в нас масло для тіла з маслом ши, веган формула, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ось така баночка. Ось так виглядає, дуже-дуже густий, але дуже гарно розподіляється. Дуже гарний аромат. Знаєте, такий він не дуже насичений, такий ніжний, я б сказала. Будемо тестувати. Просто супер, обожнюю. Це такі різні штучки для тіла. І ще один засіб із цього ж бренду The Body Shop – це крем для рук. тридцять мілілітрів, це такий сумочний варіант, це у нас із полуницею. Ну, відкривати, напевно, не буду, тому що в мене зараз багато відкритих кремів. Я просто впевнена, що він має дуже гарний аромат. Креми я люблю, особливо ось такі маленькі, щоб можна було покласти собі в сумочку. Прям клас. І знаю, що цей крем доволі небюджетний. І ще із догляду є ось така баночка. Це бренд Lumene. Це денний крем для обличчя антивіковий.
Ось так виглядає. Це також мініатюрка, об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Також щось мега цікаве, дуже цікаво спробувати. Просто ой, все зафольговано. Так, буду користуватись. Далі. Ну, це бренд, який я знаю, звичайно, Nivea. У нас тут бальзам для губ. Це звичайний бальзам, я так розумію. Так, звичайний білий прозорий бальзам, універсальний, оріджинал. Піде поки що в запасики, тому що бальзамів багато, потрібно яких закінчити, але бальзами ніколи не бувають зайві. Так, і ще від бренду Nivea були ось тут ось такі дві масочки для обличчя. Це із медом та так, натуральною олією, олією. Так, якщо не помиляюсь, мигдальною олією для сухої шкіри. Ну, в мене не суха шкіра, але все одно масочки такі я люблю. У нас тут така вона одна масочка, друга масочка. Не користувалася, буде цікаво, масочки взагалі обожнюю. Так, і з догляду це все, що тут було. Далі, є тут ще один засіб, я просто в шоці була, коли його побачила. Це мініатюрка парфумчика, але якого? Ви просто подивіться, це Giorgio Armani My Way. Я як побачила, я просто не повірила. Ну, це клас просто. Ви подивіться. Подивіться на цю крихітку. Як гарно. <laughs> Це так гарно. Я просто обожнюю це. Мені навіть не хочеться відкривати, користуватись, тому що ну, це так гарно, ну це так... Ой, я не знаю. Це, напевно, найбільше, що мені сподобалось в цьому боксику. Ну, давайте ж подивимось, потрібно ж протестувати. Так, давайте. Ой, який аромат! Такий солодкий.
Ой, який він солодкий, я просто обожнюю, я вже його обожнюю, він вже мій найулюбленіший аромат в колекції. Ой, клас! Звичайно, буду тестувати, наскільки він стійкий, але я думаю, що він буде мега стійкий. Ой, клас! Так. Далі. Далі пішла в нас декоративна косметика. У нас є тут два лаки для нігтів, самі звичайні. Перший від бренду Pupa, це Vamp, червоний. Так, зараз відкриємо. Червоний лак. Ну, <laughs> аромат як, як лак, <laughs> самий звичайний. Доволі потрібна штука, так як я користуюсь звичайними лаками для нігтів, я собі гель-лак не роблю поки що, а там буде видно. А зараз я лише звичайними фарбуюся, то не дуже часто. Тому саме такі лаки мені будуть в нагоді, особливо червоний, обожнюю саме на ногах нігті собі червоним фарбувати, тому потрібна штука. Так, і інший лак це від Catrice. Подивіться, який гарний відтінок. Такий ніжно, такий рожевий, з таким із переливами, з таким шимером. Це просто краса. Я, потрібно буде, не знаю, напевно, завтра навіть нафарбую собі нігті. Краса просто. І ще від Catrice є ще один продукт. Це ось така тінюшка. Це Space Glam нуль тридцять Galaxy Lights. Від Catrice у мене нічого немає. У мене взагалі тут оці всі продукти, майже всі для мене незнайомі бренди. Ну, я про них чула, але нічого собі не купувала. Тому, ой, подивіться на цей відтінок. Дуже гарний. Це, знаєте, він якийсь, він зелений іде, але він переливається якийсь, знаєте, як дивитися з іншого боку, то начебто якийсь золотий, якийсь зелено-золотий, я б так сказала, дуже гарно сяє, ну просто супер. Задоволена, задоволена.
Так, далі. І ще один продукт, коли я побачила, то просто не повірила, тому що я хотіла спробувати хоч щось від цього бренду, і тепер в мене це є Benefit. Ось, це, я так розумію, це контур для обличчя. Холла. Це міні два з половиною грами. Ось, подивіться. Я думаю, що цей відтінок мені гарно підійде. Це... Не бачу відтінок, як називається. Давайте зараз просвочу. Так. Ось, подивіться, який відтінок. Ну, побачимо, буду тестувати, але хотіла спробувати хоч щось від Benefit, і в мене є, є продукт. Просто супер. Так, далі. Далі йде ось такий блиск для губ від бренду МАК. Також нічого немає, і також прям дуже цікаво, тому що доволі такий небюджетний бренд. І давайте посвочимо, що воно таке. Так. Ось такий відтінок. Такий нюдовий, він іде з блискітками. Я не знаю, буде вам видно на камері чи ні блискітки. Але це дуже гарно. Побачимо, як воно буде на губах. Я обожнюю помади, <laughs> я не можу. Це все для губ, для мене це просто не можу втриматись. Так, і останній продукт, який був в моєму б'юті-подаруночку, це ось така помада від бренду Bogenia. В мене вже є палетка тіней, мені моя підписниця Оксанка прислала, ще раз їй дякую. І ще один продуктик тепер мені від Тані прийшов. Скоро так назбираю на відео про, про Богенію, <laughs> щоб зробити макіяж повністю такими темпами. Так, давайте подивимось. Ось так виглядає помада. Дуже гарний такий а, тюбик. Відтінок сто шість. Вона йде, так, ось так, вона йде кремова. І давайте зараз посвочимо, що за відтінок.
Так, ось такий відтіночок. Ну, знаєте, так на перший погляд сильно не скажеш, але, можливо, трохи буде не мій відтінок, хоча потрібно тестувати. Такий яскравий, ну це явно не зараз носити, це мені більше такий відтінок буде на весну, але дуже, дуже так класно наноситься, така вона кремова, така прям дуже гарна якість на перший погляд. Так, отже, така ще помадка в мене прибавилась. Ось такий а, прийшов мені подаруночок, дуже щаслива, дуже мій рік починається з подаруночка, це супер. Тому ще раз дякую Тані, якщо вона дивиться це відео, то дуже-дуже дякую. Буду і далі брати участь в конкурсах, якщо вони будуть. Ну, а вам, вас хочу попросити, щоб ви написали мені що-небудь про ці продукти, користувались ви чи ні, подобається вам чи ні, мені буде дуже цікаво дізнатися. Поставте вподобаєчку для підтримки, підписуйтесь, щоб наша сім'я зростала. Ну, а ми вже побачимось в наступних відео, це буде дуже-дуже скоро. Всім дякую і всім па-па!